Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татком сумувала. А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого вбив без жалю. А я тікала. Вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. І кров його лилася там рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. Мої всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. В моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко? Живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає? Моя матуся вбита і лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіло дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.